Друзі, прийшла наша продукція. Хочу зробити розпаковку разом з вами. Дивіться, це Spice Pro. Туди входить дуже класний склад в нього. Це і гвоздика, це і куркума, і імбир туди входить, і ще дуже багато всього. Така і антипаразитарна дія, а ще й е, забирає апетит, дуже класно допомагає організму, зміцнює імунітет. Звичайно, це тридцять дев'яті гелі, що стимулюють і допомагають швидко загоїти всі подряпини, синяки, царапини, опіки. Да, оце дуже класна допомога. Дуже раджу мати обов'язково в себе вдома і в сумочці з собою. Антиоксидантний крем для обличчя. І от що він робить? Бачите, шкіра пружна. Якщо які, якщо, якщо є якісь там крапочки чи щось, висипи на обличчі, веснушки, там ще щось, от допомагає, плями, от як в мене після родів з'явилися, то це якраз дуже класна допомога нашому обличчю, молодь, підлітки от використовують саме такий класний крем антиоксидантний. Це бі бі крем, дивіться, його дуже також ми маємо, і я також користуюся цим кремом. Такий е, вирівнює колір обличчя, да, і захищає от вже від сонячних променів, да, від вільних радикалів наше обличчя. Так, знов тридцять дев'ятий, відбілююча паста. А ви якою пастою користуєтесь? Дуже раджу користуватися класною пастою, яка дбає про ясна, дбає про зуби, зберігає емаль, дуже гарно вичищує і ну, зубний камінь, да, усу, усуває це, забезпечує ефективний догляд за ротовою порожниною, щоб посмішка була сяючою, відбілюючою. Звичайно, це мазь для вен. Можливо, хтось уже користувався, я також користуюсь такою маззю для вен. А це знімає запалення, набряки, взагалі втома ніг, да? Якщо ну, ми працюємо, ножки наші втомлюються, підсилює кровообіг, да? І от дуже класно якраз, в кого навіть варикоз або сіточки, запалення забирає дуже добре. Скраб з гранулами жожоба і бамбука ніжно, делікатно очищує кожну клітиночку нашого обличчя. Це просто для шиї, для обличчя, декольте, да? Дуже класний краб для очищення. Рекомендую. Звичайно, це серія Golden Collection, це нічний кремчик і для обличчя, да, живильний, і кремчик навколо очей. От також омолоджуюча така формула Golden, це з біозолотом, це нічний крем. І у нас в офісі є всі крема ці. О, це шампунь тридцять дев'ять екстрактів. Зупиняє випадіння, стимулює ріст волосся, просто відновлення волосся класне. От дуже раджу.